Волина, він був з самого дитинства. Це якесь просто скорочення, скорочення від е, фамілії. Так? У нього фамілія, прізвище Волинський. Я його завжди кличу братик зараз. То вогонь, то в воду, я б сказала. Але завжди мирилися дуже швидко, тому що батьки нам завжди не, за-, не дозволяли сваритися. Вони завжди повторювали, що ви найрідніші люди у світі, ви повинні захищати один одного. Ну, це коли нам там було по сім, по вісім років, ми цього тоді не розуміли. А зараз, або коли ми стали старшими, то, звичайно, ми горою один за одного. І він, хоча він мій молодший брат, але він мене дуже там часто захищав. Перейшли в нову школу, там нікого не знали, зовсім не було друзів, оце, там вересень місяць. Почали чіпляти старшокласники, я була у восьмому класі. Я не знала, як правильно реагувати, як правильно себе поводити. І невідомо, звідки з'явився мій брат і сказав, що заберіть руки від моєї сестри. А він на той час був п'ятикласник. Старшокласники подивились на нього, розвернулись і пішли. <laughs> Тому що мені здається, що ця просто цей напор і така хоробрість, вона їх як, просто здивувала, вони не, не розуміли, як поводити себе з цим маленьким хоробрим хлопчиком, і просто відступили. Сергій, він був такий дуже швидкий. Мені потрібно там, наприклад, два, дві години, щоб зробити домашнє завдання. Він їх робив за п'ятнадцять хвилин і біг гуляти. А коли він вступив уже до військового ліцею, то там він не один раз був найкращим ліцеїстом, там почав навчатися, там вивчати історію, йому було дуже цікаво. Ось він якось так, знаєте, мені здається, що чи схаменувся трішки, от більш зрозумів, що його майбутнє, напевне, в його руках, отак от я думаю. Він дуже ніжний, і дуже ніжний люблячий син, і дуже ніжний люблячий брат. А він завжди там на якісь свята, восьме березня, це завжди були квіти всім жіночі, жіночій частині нашої родини. Бабусі там писав вірші на, на восьме березня. Так, я знаю, що ці гроші він відкладав з, з тих, які <clears throat> батьки давали йому там на шкільні обіди, дарував там якісь парфуми. У нього є собака. Собака маленької породи, це чихуахуа. І мені здається, що моя собака мого брата любить більше, ніж мене. Чи вона відчуває якось його так от по-особливому, його там доброту. І я бачу, що моя собака біжить до мене назустріч, я їй так простягаю руки і кричу їй «Джина, типу, привіт!» А вона отак просто біля мене проноситься і стрибає на руки до мого брата.
Якась несправедливість його завжди засмучувала і десь там дратувала навіть, але мені здається, що він якось так більш філософсько сприймає життя і, ну, якісь дрібниці його засмутити точно не можуть. Це якісь такі вагомі речі, якась несправедливість. У нього є його син, і в якому б настрої не був мій брат, дитина для нього це святе, і навіть якщо він десь там засмучений, або злий, або ще щось, то як він бачить свого сина, він просто розквітає. Він не може встояти перед ним просто. Мені здається, що у нього така з'явилась, знаєте, якась дуже мудра і доросла філософія життя. І я знаю точно, що він цінує кожен прожитий свій день, він вміє радіти дрібницям. Вважає, що кожен день – це подарунок, тому що життя просто так не дається, його потрібно заслужити в його випадку. Для мене це, знаєте, показник справжнього друга. Це, наприклад, якщо в тебе є свої плани, тобі дзвонить друг, якому потрібна допомога, то він цю допомогу завжди надає і ніколи не відмовляє. Тому його і називають, напевне, брат, друзі. Оце людина, в якій я впевнена, мені здається, більше, ніж в собі. Я знаю, що він... Ну, що б не трапилось в моєму житті, він завжди поряд. Мені мій чоловік дав два камінчики, які він знайшов просто на Західній Україні, десь в різних місцях, і забув про них. Вони в нього лежали в кишені, він про них забув. А потім була якась дуже страшна ситуація, і він занурив руку в кишеню, дістав ці камінці і каже: Таня, на, візьми, це ви з Сергієм. Ці, ці камінці, ви, це ви з Сергієм, вони однакові, там, вони дуже схожі і за розміром, і за формою. Тримай їх в руці, думай про Сергія, передавай йому якісь позитивні думки, передавай йому силу, передавай йому впевненість, і вона до нього дойде. І я ці камінці, вони постійно разом, вони ніколи не, не, не лежали в різних кишенях, і я знаю, що коли він повернеться, я йому віддам один із цих камінців. Оце він. Найперше, це довгі, міцні обійми зі своєю дружиною, зі своїм синочком. Мені здається, що саме про це він мріє зараз. Потім він обов'язково поцікавиться, як всі наші рідні, як наші бабуся з дідусем. Він впевниться в тому, що всі в безпеці, проконтролює, що у всіх все добре. І, напевно, захоче смачно поїсти, я так думаю, чогось домашнього. Там є фото в інтернеті, воно є, там, де він цілує свою дружину. Ось у мене мрія зробити ще одне таке фото. Я хочу просто на власні очі побачити, як вони обіймаються.